Волонтер волонтерського пошту Одеса Мама на залізничному вокзалі. Саморизов Олексій, пам'ятаєте, перший Олексій, який приїжджав до нас, бачите, він незаміжній. Отцю Святославу за сприяння та матеріальну і матеріальну підтримку нашого табору. Громада його купила три костюми для того, щоб хтось із вас був у цьому таборі. Отцю Олегу, який, який був настоятелю Української православної церкви Київського патріархату, який був на відкритті і був разом з вами, ви його теж знаєте, приїжджав до вас у гості. Відділу, подяка відділу прикордонної служби Кучурган. Подяка Роздільнянському відділу поліції. За активну громадянську позицію та допомогу організації роботи дитячо-юнацького табору український округ. Дякую. Відділу прикордонної служби Лиманське. Пам'ятаєте, який у нас каталог, да? Вони вже не, не, інакше не відповідають, як так. І тепер я хочу перейти, перейти вже це небагато, але це дуже основне. Взагалі це табір. Табір – це волонтерський проєкт, проєкт небайдужих людей. Тут немає жодної державної копійки. І це добре. Це дуже добре, що люди взяли на себе і відповідальність за ваше виховання і взяли на себе ініціативу зробити такий табір і підтримують його ось уже напроти, протягом трьох років. Підтримують його. В минулому році ми тут зробили теж таку саму красиву лялю, але ви тут не були. І тим паче, і ті, знаю. Але в цьому році вони знову прийшли, знову вложили свої кошти, вложили своє здоров'я, свої сили, і ми сьогодні в цьому таборі. Тому я хочу подякувати їм. Сиротюк Наталія Павлівна, це вона готувала вам такі класні обіди. Чегодар Руслан та Ірина.
А йде. Иди принимай.
Чегодар Ірина, Руслан.
Ємцан Андрію та Тетяні, Ванасяну Миколі Миколайовичу, нашому спонсору табору.
Служу українському народу. Слава Україні!
Заберию Івану Васильовичу, який тут теж ставив ці грибки, караульну вишку, ворота і так далі, К П П, ЗСУ, багато чого зробив, він і його бригада, немає його, так? На жаль, він хворий. Фільму Антону Сергійовичу, який нам фінансову підтримку і медійну підтримку, Кінашу Геннадію Володимировичу, який відгукується на всі наші пропозиції потреби. Є? Будь ласка. Я хочу нагородити волонтера Марусяк Валентину Семенівну, Бобровському Юрію, Волощенку Вадиму, Шпаку Олександру, Качковському Сергію, Мунтяну Леоніду, Подольському Василю Дмитровичу, Бойченко Ларисі Олександрівні, Косару Михайлу Сергійовичу, Шестаковій Зінаїді Петрівні, Зінаїді Петрівні. Добре, розберемо. Так, шановні, і ще одне. Це людина, яка не виконала мій наказ. Я би хотів зараз, щоб вона вийшла сюди і отримала своє. Я розумію її скромність, я розумію, що вона ніби собі там тіні допомагає, а допомагає дуже багато і в цьому таборі, і вам. Но вона не виконала мого завдання. Вона не друкувала своє прізвище і подяку. Тому я назву його так. Василенко Ольга Володимирівна. Ходи сюди.
Давайте.
Це порушення, безумовно, не прийде мимо мене. Вдома ми розберемося з цим.
Дякую. Хлопці та дівчата, пам'ятайте одне: у нас Україна одна. Згадайте, як сказав головний <clears throat> герой фільму «В бой идут одни старики». Это же моя Украина. Там трава зеленее, там небо синее и солнце ярче. Помните об этом. Любите ее, она у нас одна. Слава Україні!
І звертаюся, хто може, хто хоче мати слово ще. Діти, діти дуже жалко. Так, два слова.
Маленькими дітками, так? Але сьогодні мені так приємно на вас дивитися. Хлопець народжується, і він відразу при народженні отримує статус захисника своєї вітчизни. Хлопці, бажаю вам стати воїнами, але без війни. Давайте ми, дорослі, зробимо все, щоб ці діти не знали, що таке війна. Поки що ми її не допускаємо. А вам, дівчатка, стати і захисниками, і мамами, які будуть берегти мир, бо ми з вами берегині роду нашого українського. Слава Україні!
І звучить пісня у вашу честь, прошу, це чарівниця, колектив чарівниці, народний зразковий колектив чарівниці районного палацу культури.